В Росії знову не по-осінньому спекотно. Поблизу Москви спалахнула масштабна пожежа. Кадри займання публікують телеграм-канали та жителі міста Подольськ. На відео помітно величезний стовп диму, що здіймається у небо. Вогонь виник на території гаражно-будівельного кооперативу «Рассвєт». Там загорілися автомобілі поруч із будівлею ДАІ. На місце прибули пожежники і з'ясували, що палають 80 квадратів території. Давайте подивимось на це поближче.
Нифига себе.
Там, походу, или солярка, или бензин, что-то там хранилось.
Масло, там масло.
Масло, да? Вот. Так просто бы не разгоралось.
Там масло.
У підсумку російські МНСники таки змогли загасити полум'я. За їх даними, повністю вигоріли три транспортні засоби, обгорів сарай і гараж. На оприлюднених фото помітно, що машини згоріли вщент. Водночас про постраждалих не повідомляють. На курортах Краснодара теж не надто приємна атмосфера, так би мовити. Адже там теж пожежа. Займання виникло на вулиці Демуса. Або ж Демуса, не знаю. Там розташовані склади. Зокрема, палала одноповерхова будівля із побутовою хімією. Вогонь поширився на площу 700 квадратів. Місцеве управління МНС кинуло на гасіння 52 людини і 17 одиниць техніки. Очевидно, цього виявилося замало, адже у звіті про завершення гасіння пожежі росіяни вказали, що задіяли аж 72 людини і 23 одиниці техніки. Тобто довелося викликати підмогу. Тут додамо, що інформації про загиблих чи постраждалих немає. Як бачимо, робочий понеділок в Росії видався гарячим. Щоправда, й вихідними ситуація була не кращою. Ну от, наприклад, в суботу сильне полум'я охопило Ярославль. Там спалахнула будівля колишнього військкомату Кіровського району. А нині це пам'ятка федерального значення, так звана садиба Вахрамєєва. Та для влади окупантів і їх силовиків, зокрема, це порожній звук взагалі. В російському МНС садибу назвали покинутою будівлею і заявили, що вогонь загасили, а постраждалих немає. Згодом в мережі оприлюднили фото, як виглядає будівля після пожежі. М'яко кажучи, вона не в найкращому стані. Місцеві жителі вже скаржаться і плачуться в чатах, мовляв, боляче на це дивитися і плачуть, що не вберегли одну з найгарніших будівель в Ярославлі. До речі, військкомат 2020-го виїхав з цього будинку саме після чергової пожежі і через його високу аварійність. І куди ж без масштабних пожеж і вибухів, друзі, в тимчасово анексованому Росією Криму. Минулими вихідними там загорілася військова частина. Очевидці зафільмували високий стовп чорного диму, а місцева так звана влада знову усіх заспокоювала. Зокрема, псевдорадник глави Криму Олег Крючков назвав пожежу звичайним побутовим займанням. Він запевнив, що вогонь локалізували, а згодом і загасили зусиллями двох пожежних машин. Натомість жодних даних про причини загоряння чи покарання винних він не, звичайно ж, навів.